Звідки беруться проблеми людства? Чому трапляються стихійні лиха, нещасні випадки, прокляття, раптові хвороби? Останні відкриття науки в галузі квантової фізики змінили погляди науковців на справжні причини того, що відбувається у світі. Насправді є три виміри. Перший – це вимір органів чуття, другий вимір атомів та електромагнетизму, але є й третій вимір – це субатомний квантовий світ, світ елементарних частинок, пізнання про який проливає світло на таємниці світобудови. Нам здається, що наші тіла складаються з щільної матерії, але фізика стверджує, що ми складаємося з субатомних частинок, які зі швидкістю світла рухаються назад і вперед у часі та просторі. Увесь світ, включаючи ваше тіло і астероїд, який пролітає повз Землю, сформований з енергії та інформації. Коли ви торкаєтесь пелюстки троянди, насправді це виглядає так. Пучок енергії та інформації, який є ви, торкаєтесь іншого пучка енергії та інформації троянди. Енергетично та інформаційно ми переплетені з усім навколишнім світом. Але чому цей світ агресивний проти нас? Стихії, бактерії, віруси, тварини, астероїди і будь-яка матерія може нести загрозу. Люди ставили Ісусу Христу ті самі питання, що ми сьогодні. Коли до Нього прийшли і розповіли про вбивство людей, кров яких Понтій Пилат змішав з їхніми жертвами, реакція Христа на трагедію не була як у всіх, хто постійно обговорює якісь проблеми, негативні новини, страшні події. Христос нікого не засудив. Він показав справжню причину страшних подій. Ісус сказав їм на це: чи думаєте ви, що ці люди, які так постраждали, були більш грішні від усіх інших? Ні, кажу вам, але якщо ви не покаєтесь, то всі також загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і побила їх, чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу, але якщо не покаєтесь, то всі отак загинете. Люди завжди намагалися фокусувати Христа на матеріальних проблемах, а Бог повертав їх до віри, до духовних цінностей, до покаяння, Слова Божого. І в основі всього матеріального світу лежить інформація. Це Слово Боже. Все створено Словом Божим. Все їм тримається. Це і є основа для всього світу, Всесвіту. Що буде, якщо ми заберемо основу у будь-якої речі? Відбудеться аварія. Кожному, хто наступав чи брав в основу швабри, вона била по голові. Кожен, хто рухав будь-яку основу, наприклад, шафи, знає, що коли рухається основа, зверху щось падає на голову. Той, хто забирав з основи споруди цеглу, бачив, як зверху падає цегла. У Всесвіті все тримається Словом Божим. Воно є основою світобудови, а люди забувають про це і реагують лише на трагічні наслідки життя. Багато хто намагається вирішити життєві проблеми, залежності, одержимості, вигнанням бісів. Але через деякий час людина знову одержима і вкотре шукає нового екзорциста, який вижене з неї диявола. Річ у тім, що нескладно вигнати біса. Складніше, щоб тіло людини, матеріальна домівка, не залишився порожнім. Адже якщо людина залишається порожньою, без основи, без наповнення Словом Божим і Святим Духом, тоді прийдуть сім гірших бісів, займуть порожню оселю і житимуть у ній, і буде людині ще гірше. Коли ми виявляємо у себе хвороби, прокляття, то повинні самі аналізувати, звідки вони з'явилися. Сьогоднішній біль може бути наслідком травм, аварій та гріхів минулого. Інфекції, що виявляються, теж з'явились не без причини. Ми чітко знаємо, звідки наші недуги. І якщо з дитинства ми були б навчені життєвій основі, Слову Божому, то змогли б уникнути багатьох життєвих проблем. Сьогодні, розуміючи причини всіх проблем, ми каємося, і Господь перетворює все зло на благо і дозволяє нам використовувати набутий життєвий досвід для служіння Богу і людям. Сучасна наука підтверджує Біблію. Енергетично Та інформаційно весь Всесвіт тримається Словом Божим, де б ми не знаходилися. Ми завжди повинні молитися і не один раз на день. З молитви треба розпочинати кожний день нашого життя. Це допоможе уникнути багатьох катастроф. Слово Боже має звучати через проповіді та божественні пісні. Христос сказав, що кожному з нас дано час. Питання, що ми з ним зробимо? Наше життя триватиме стільки, скільки визначив нам Бог. Не від надміру багатства залежить життя людини і не від того, що ми бачимо навколо себе, падіння веж, страшні події, насильства, війни, катастрофи, лиха. Наше життя залежить від того, наскільки ми поєднані з Божим Словом. Амінь.